Тисячу і...
Surprise, motherfucker.
Detlike Silence тисяча гривень, давай челендж топ один з калашем на мушці та, як виконаєш, закину ще тисяча.
Let's go! Всім привіт! З вами я, ORLYK, і сьогодні у нас відео з РПГ.
Що, ORLYK? Відео з РПГ? Ти що, будеш там навалювати з РПГ чи що? Що це буде?
Да, я буду навалити з РПГ, буду брати топ один з РПГ плюс калаш на мушці. Замовили челендж, Женя замовив челендж, він дуже часто замовляє челенджі, як вже бачите, це вже другий челендж. Але цей челендж він замовив раніше, ніж челендж у відродженні. Він захотів, щоб я взяв топ один на великій мапі з РПГ плюс калаш на мушці. Без прицілів. Побачите, як це було. Було декілька спроб. І ми це зробили. Заробив на цьому челенджі дві тисячі гривень, кому цікаво. Дуже дякую тобі, Женя, за челендж. Мені дуже приємно. Я готовий до нових викликів. Let's go, baby. Друзі, я стрімлю на твічі кожного божого дня і на ютубі. З чотирьох часов до десяти часов вечора. Тому дуже буду вдячний за підписку на Twitch, за підписку на ютубі, за підписку на Telegram, бо там є анонс стрімів, комплектики всякі, зборочки різні. Тому залітайте в Telegram, на Twitch залітайте, посилання в описі. Ну а ми розпочинаємо супер челендж. Подивитися, як то було все. Це буде весело. Я візьму топ, бо це моя зона і моє село, бо я голова сільради, голова села. Знову з вами. ORLYK, голова села. Хештег ORLYK голова села.
Eliminate all targets in the A O. Check your map. Marked a point containing enemy intel nearby. Capture it for information on the next gas spread.
Зараз мені треба пушку одну, і я йду робити контракт.
Enemy soldier incoming.
Я думав, він зверху. Я вже уявив, що комплект вже в мене.
Та ти згорів би ти де. Так, попитка номер два. Поки навіть комплект не взяли. Бо я думав, типу, ну точка, точка, типу, маленький приціл.
Targets are up. Go take them down.
Якщо без прицілу, буде без прицілу, як скажеш. Та ти взяв ліквідацію на мене.
Solid work evading the enemy. You're clear for now.
Ти взяв ліквідацію, привіт, друже. Опа, на, їде один, біжи точніше.
Welcome to the Gulag. Fight to win redeployment.
Ти що?
Success means redeployment.
Як це було геніально.
Failure means elimination.
Красава, чувак, красава. Я зараз кину тобі, я зараз, я, я зараз кину.
Good job. Ready up for redeployment.
Одне хп. Вона вроді розйобана. Ні, не розйобана.
J L T V is down!
Сразу...
Ugh, I'm hit!
Єбать. Сразу вийшов, чувак.
Como siempre! Took care of myself! Setting mine!
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Tossing smoke grenade! Semtex!
Supply crates are restocked. Advise you to load up now.
Це вже робимо гарно, пацики.
Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone.
Це вже робимо дуже гарно.
J L T V here! Got a scavenger contract here.
Ой, зону, зону. Заберуть, звісно. Давайте лучше не на машину. Машина це хорошо, але нам треба зони робити. Нам треба зони робити. Це вже точно грається на переможну. На перемогу.
Primary objective is to eliminate all targets. Check. Hostile U A V in the area.
Пацки, я вже граю. Я вже граю по правилах. Я вже граю по правилах. Блять, але він мені мішає. Забач. Напевно, ні. Це було в голову.
Got one.
Питання, де цей синочок подівся? А. Будем? Будем пробувати? Конечно.
Enemy down.
Не то, що будем пробувати, будем вбивати. Ну, пару плиточок. Круг пошани зараз дамо тут. Там в селі ще є люди. В селі щось цього разу людей пі***. Єб...
You've got a loadout drop inbound.
Дав же ж круг пошани і не хотів пікати вообще.
Gulag is your last chance. Fight to earn redeployment.
І з Р П Г.
Enemy eliminated.
Тому ми потіємо дуже сильно.
Prepare for redeployment.
Дуже сильно потіємо, понімаєте? Як сука. Я потію як сука.
J L T V here.
Мені треба забрати машину, я не знаю. В будь-якому випадку треба забрати тачку. І забрати того челика вонючого. Не вийшло. Чи ні?
Recon contract marked.
Живем, живем.
Gas is inbound.
Живем, живем, ну треба плитки. Дуже треба плитки. На, комп- забрали, да? Зона на призоні. Я знаю, як це вигравати, я знаю, як це вигравати. Мені треба просто плитки і селфік роздобути. Плитки і селфік, плитки і селфік. Це easy зона, easy зона.
Unprotected buy station detected.
Нормально, нормально.
If you reach it in time, you'll receive a discount.
От і гроші, от і плиточки. От вже і селфі купимо, вже можна туди і не їхати. <laughs> Я вже розумію, як вони себе відчувають, коли вбивають з РПГ.
Enemy
Я буду надіятися, що там не буде машин. І РПГшників, і термітів. Там же є один таксіст. З РПГ, чел, чел з РПГ. Блядь, оце проблема. Пацики, пацики.
gas is moving in. New safe zone located.
Як мені його вбити? Блядь, траблі. Да, дякую, дякую. Всі на ТВ, дякую. Давай, гарного тобі дня. Не знаю, куди ти пішов, але щоб в тебе там все було добре. РП на РПГ, да, да.
U A V available for tasking.
Бачите, у нас проблема, що у нього РПГ. Я не можу його під'їхати зарашити. Ну він буде сидіти. Він теж цей челендж робить. Я б засейвив трошки машину свою. О, він зверху бігає, ну я не буду до нього їхати. Зона полюбе буде в мене. Якщо буде зона в мене, це геймсенс просто неперевершений. І якщо я візьму зараз топ, я впісяюсь, бо я ще пісяти захотів. Я просто напісяю в штани. Я би штанів в трусики напісяю.
У машині сидимо, так від третього лиця все чекаємо. Тут тільки може вийти з РПшник.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Це зона, зона, яку я вже вигравав такою тактикою. Я цю зону вже вигравав такою тактикою, пацики. Чел біжить в мою сторону. Це небезпечно. Це... О, поняв, що я тут, поняв, що я тут. Слава Богу, з'їбався. Це хуйово. Його ніхто не... Ніхто... Я зараз забачу його. Щоб постріляли в цю сторону, подивились на нього.
I'm taking fire!
Забайтили? В результаті він забайтився, да. Я просто хотів забайтити, щоб снайпер постріляв, але він почав бігти. Пацики, вісім людей залишилось. Всі на призоні, походу. Два челіка залишилось. Пацики. Жати бебку, знати, будемо знати, де вони. То я, в принципі, знаю, один там, один там.
Gas is inbound.
Да, дуже-дуже я переживаю, що РПГ в них буде. Один злетів, один злетів десь. А то челіка, походу, теж вбили. Я бачу другого, я бачу другого.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Я не буду нічого робити. Бачите, він сидить вон там. Один в один, один в один. Він гост, він, сука, гост. Ну я знаю, він десь на тій горі сидить.
Gas is closing in. Hostile airstrike incoming.
Mission timeline expired. U A V exiting the A O.
Маленький ORLYK зробив це! Маленький ORLYK зробив це сюди!
All enemy squads eliminated. That's a job well done.
Сюди!
That's the price.
Хто не вірив? Хто не вірив? Хто не вірив? Хто? Хто не вірив в мене? Ой. Щиш. Дякую за челендж. Це було охуєнно. Да, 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 давайте, оплески, оплески в студію. Ось такий челендж. З третьої попитки дропаємо топ один. Що за емоції, бро, що за емоції? Дуже дякую за челендж. Хочу більше таких челенджів. Якщо ви хочете трошки розважитись, получити незабутні емоції від якогось челенджу, залітайте на трансляції і кидайте мені виклик, що я маю зробити в наступному разі. Який топ, з чим то буде, за які гроші. А з вами був я, ORLYK. Зустрінемося в наступному відео.